Ми в кризі. Що відбувається з українцями сьогодні? Привіт, я Ірина, інтегративна психологиня, і хочу поговорити з вами про той стан, який знайомий кожному із нас. Відчуття втрати опори, розгубленість, хронічна втома, навіть якщо є якийсь перепочинок. За останні роки українці проживають кілька великих криз одночасно. По-перше, це наш загальний фон уже 12 рік. По-друге, у когось розлучення, зміна проживання, адаптація, втрата роботи, інші втрати. І це все відчувається не окремими штрихами, а накладається одне на одне. Наша психіка реагує на будь-яку велику трансформацію як на тотальну кризу, кризу адаптації і очевидні симптоми: втрачений фокус, емоційні гойдалки, фізична хронічна втома. Якщо ви впізнали себе, напишіть в коментарях слово «криза», щоб дізнатися на цю тему більше.